Вітаю, друзі, друге грудня. Переговорний процес навколо нашої України увійшов в нову фазу, де кількість контактів різко зростає, але результат поки що точно залишається відсутнім. Зустріч української та американської делегацій завершилась без прогресу, хоча сам формат був змінений, хаотичну розширену дискусію скорочено до вузької розмови три на три, зосереджено практично виключно на територіальних позиціях, на територіальному блоці. Київ залишився на попередніх своїх позиціях заморожувати конфлікт по поточній лінії без внесення змін до Конституції щодо курсу в НАТО. Українська сторона знову запропонувала перенести фінальне рішення на особисту зустріч Зеленського і Трампа, хоча Вашингтон демонструє ре- реальну незацікавленість в такому форматі. Трамп по факту відмовився від зустрічі з Зеленським, оскільки йому не інтересні його доводи. Раз, друге, він мега зашкварений в корупційному скандалі, в нього є батоги, як виховувати Зеленського. На цьому фоні відбувається серія додаткових контактів, не передбачених початковим графіком. Після основної зустрічі Умеров зв'язувався з Зеленським, але замість відліту в Париж провів ще один раунд переговорів з Уіткоффом. Тепер українська делегація має зустрітися з Уіткоффом, але вже після його переговорів з президентом Російської Федерації. Виникає питання про причини таких додаткових обговорень. Або Київ запропонував якісь нові таємні формули, які потребують узгодження, або Вашингтон коригує свою лінію з урахуванням попередніх контактів з Москвою. Західні аналітики, однак, налаштовані скептично. У їх оцінці Кремль не прийме пропозиції, які виглядають як спроба переконати Москву в необхідності компромісу на фоні її успіхів, реальних, на жаль, успіхів на фронті. Женевський план, про який говорили останні тижні, поступово втрачає абсолютну актуальність і з'являються ознаки формулювання третього якогось варіанта. Одним із можливих рішень обговорюється схема, при якій відмова Києва від вступу в НАТО буде оформлена не через зміну до Конституції, а окремою двосторонньою угодою Сполучених Штатів та Росії. Україна формально зберігає курс, але реальні гарантії невступу будуть надані Вашингтоном.
Я думаю, що Путін на це навряд чи погодиться. Це, до речі, буде лакмусовий папірець, наскільки мир потрібен Путіну. Паралельно Франція та Євросоюз домовились про попередню модель гарантій безпеки для України в форматі коаліції охочих, про що заявив Макрон. Однак і цей план потребує узгодження з Сполученими Штатами Америки. Якщо ж він передбачає розташування е, західних військових контингентів на території України, навіть в тилових районах, Москва автоматично, категорично від цього відмовиться. Це факт. Про це вже було сказано всіми башнями Кремля. І це лише підтверджує той факт, що Зеленський під підтримкою європейців намагається зруйнувати переговори. Раз за разом відмовляється від поступок і виставляє нездійсненні вимоги. Кожного свої цілі. Українському Зеленському лідеру потрібна війна для збереження влади, а Європейському Союзу для стримування Російської Федерації. Ну, як вони говорять. Дивіться, і тут дуже важлива річ. Команди, які оточують Трампа, які грають на мирному трекі і які фактично приймають рішення по Україні зараз США. От уявіть собі, як Україна, як ми, українці, втратили суб'єктність, що вирішують команди Трампа, а не щось інше. Перша команда – це родина. До неї входять його син Дональд Трамп молодший, дочка Іванка Трамп, зять Джаред Кушнер, увага, і друзі, такі як Стів Віткофф, це найближче його коло. Смішно думати, що Трамп міг би звільнити Віткоффа через скандал навколо опублікованих в Bloomberg стенограм телефонних розмов. Звісно, Трамп виступив на його захист. Другий круг – це МАГА, трампісти. Це люди на кшталт віце-президента Джей Ді Венса, телеведучого Такера Карлсона, міністра війни Піта Хегсета, а зі старих засновників руху Стів Беннон, Стівен Міллер і ще раніше Рудольф Джуліані. Вони з Трампом за переконаннями, деякі з них навпаки критикують Трампа за те, що він недостатній трампіст. І через це періодично конфліктують з ним.
Третій круг – це традиційні республіканці. Сьогодні з їхнім представником було інтерв'ю в мене на каналі Борисом Пінкусом. А уособлює їх, мабуть, ви з інтерв'ю почули, сенатор і держсекретар Марко Рубіо. Колись Трамп влаштував переворот в республіканській партії, за ним пішла більшість, але значна частина республіканського істеблішменту не поділяє його погляд. І насправді проблема Трампа в цій слабкій ланці республіканців. І переговори всі, все, що відбувалось, воно від цього дуже-дуже залежить. А тепер про те, хто ж такий, хто ж такий Кушнер і як він впливає на ситуацію. Він не просто зять Трампа, він один із лідерів юдейської громади в Сполучених Штатах і в світі. Він співпрацює з Хабадом. Він має досить серйозний вплив. І зараз е, ситуація складається так, що він стає ключовим гравцем. Ви пригадуєте, е, Равин Кам'янецький з Дніпра казав, п'ятнадцятого січня війна закінчиться. А схоже, він з Кушнером спілкувався. А враховуючи, що Кам'янецький ходить до Коломойського, а отут от можуть бути ду... у в'язницю до Коломойського на зустрічі, тут можуть бути дуже-дуже цікаві домовленості в контексті плівок Міндіча, їхньої появи, ударів НАБУ і багато-багато іншого. Кушнер, Кам'янецький, Коломойський. Цікава тема. До речі, Кулеба, колишній міністр закордонних справ, сказав, що він колись пропонував Єрмаку вибудовувати ситуацію е- з допомогою Кушнера для України. Тоді Єрмак відкинув це і сказав: «Болтон!» Колишній держсекретар. Ну, з Болтоном вони відболтились, і ситуація пішла в інший бік. Головну скрипку таки грає Кушнер.
Повторюся, лінія Кам'янецький-Коломойський від Кушнера дуже реальна і в зворотньому напрямку. І це дуже схоже на Ігоря Валерійовича Коломойського. Він любить так грати. Ну, а у вас немає козирів. Так, під час лютневої перепалки в Білому домі Трамп кинув Зеленському цю фразу, і вона зразу стала мемом. А козирів то дійсно наразі в Україні немає. На фронті провал за провалом, політична криза в парламенті, корупційний скандал. І всі розуміють, що на плівках Міндіча є голос Зеленського. І що керівником злочинної організації, царем Мідасом є Володимир Зеленський, а ніякий не Єрмак, Міндіч, а тим паче не Олексій Чернишов. Вони всі там. Вони всі під ним. І це він династію мародерів очолює. Це він будує це містечко. Це для нього будиночок з басейном, заради якого він зрадив полеглих українських воїнів і погряз в цьому корупційному зеленому лайні. От з такими е, позиціями підходимо до перемовин в Москві, які от з години на годину почнуться. Е, друзі, анонсую, о вісімнадцятій тут на каналі інтерв'ю з Анною Скороход, о двадцять першій прямий ефір, в якому будемо говорити про що домовились в Москві, про нашу дорогу до українського справедливого миру. Думайте, спостерігайте, залишайтеся з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.